Який готель обрати для свого відпочинку в Будві? Ця підбірка точно тобі знадобиться, коли плануватимеш відпустку в Чорногорії. Обирай Avala, якщо хочеш бути в серці подій, але жити зі смаком. Це єдиний готель, який буквально притулився до кам'яних мурів старого міста. Тут з тераси видно черепичні дахи і Адріатику. Вранці кава у лаунжі з видом, вдень пляж або басейн, а ввечері прогулянка містом, яке починається прямо за парканом. Стиль, локація, атмосфера на 10 з 10. Обирай комплекс якщо не шукаєш лакшері, а хочеш перевірений роками варіант.
Slovenska Plaza,
Тут свій міні-світ, басейни, алеї, багато зелені, кафе та магазинчики, оновлені комфортні номери, море через дорогу. Обирай Dukley Resort, якщо не економиш на комфорті. Закрита територія, кілька приватних пляжів, найкращі ресторани. Хочеш яхту? Вона вже на причалі. Хочеш повечеряти просто на скалі? Без проблем. Dukley – це не просто готель, це статус. Обирай Iberostar Slavija, якщо хочеш поєднати ділову поїздку з якісним відпочинком. Сучасний інтер'єр, стильний руфтоп, басейн, сервіс без метушні, ідеальне розташування в місті. Все для тих, хто приїхав сюди у справах, але не готовий жити в нудних бізнес-готелях. Обирай приватні апартаменти, якщо хочеш більше свободи, змінювати пляжі, подорожувати, витрачати більше на враження та смаки, ніж на проживання. А ти був у Будві? Цікаво порівняти досвід.